Чи знаєте ви, хто такий Олесь Гончар?
Добрий день. Це видатний український письменник, заслужений.
Чи відомо вам місце його народження?
Ой, точно не знаю.
Чи знаєш ти, хто такий Олесь Гончар?
Е, Це видатний письменник, громадський діяч та літературний критик.
Так, чи відомо вам місце його народження?
Е, Він народився е, на селищі Ломівка у Дніпропетровщині, е, але офіційно вважається е, Слобода Суха на Полтавщині. Це е, батьківщина матері його, е, куди з двох років е, його взяли на виховання бабуся та дідусь.
Так, які ваші улюблені твори цього письменника?
Е, Мені подобається Собор, Модрий камень. Е, Особливо запам'ятався Модрий камень, е, це новела про кохання чисте е, дівчини словачки та е, українця-визволителя.
І останнє питання. Чи знаєте ви, які саме твори Олеся Гончара е, читають, мають відношення до Дніпропетровщини?
Людина і зброя, Модрий камень, Собор, е, перша частина трилогії Альпи.
Чи знаєте ви, хто такий Олесь Гончар?
Олесь Гончар – це відомий український письменник. Е, Знаю багато його творів. Видатний письменник. Е, Саме першу книгу я його прочитала – це «Прапороносці».
А чи відомо вам місце народження Олеся Гончара?
Так, це він народився на Дніпропетровщині.
Так, а які улюблені твори Олеся Гончара?
Найулюбленіше – це «Людина і зброя», але в нього всі твори мені подобаються. Всі, кожен твір по-своєму подобається.
Так, по-своєму. І чи знаєте ви, які саме твори Олеся Гончара мають відношення до Дніпропетровщини?
Так, це собор, Оле- е, це м, е, роман «Собор».
Собор? Угу.
Він має відношення до Брі- Дніпропетровщини. Цей собор до цього часу стоїть. Він дуже ще збудований за козаччини. І за цей собор в цій книзі дуже все він добре розповів.
Чи знаєте ви, хто такий Олесь Гончар?
Е, Олесь Гончар – це е, м, видатний український письменник.
Так, а чи відомо вам місце його народження?
Е, Родився він на Дніпропетровській області.
Угу, добре. І які ваші улюблені твори Олеся Гончара?
Е, Самий улюб- улюблений твір е, Олеся Гончара – це «Прапороносці» для мене.
Мгм. Так, і чи знаєте, які самі твори Олеся Гончара мають відношення до Дніпропетровщини?
Е, До Дніпропетровщини мають відношення е, саме великий його твір «Собор».
Мгм. Спасибі.
І ще там є, ну, я, я- але я запам'ятала тільки собор.
Собор. Так. Чи знаєте ви, хто такий Олесь Гончар?
Да, конечно, это укра украинский писатель. Много свое творчество посвятил воен войне, военному, это там участвовал в во военном движении, там, э, освобождении Украины.
А чи відомо вам місце його народження?
Город Днепропетровск.
А які улюблені твори Олеся Гончара у вас?
А, про м, Знаменосцы, собор. Там д- писал он много дневников, опи- описывал воe про свой во это, путь во военный. И еще, по-моему, ой, собор я вам сказала, знаменосцы. Ну, больше я вроде не писала, потому что в наше время,
Угу. І останнє питання. Чи знаєте, які твори Олеся Гончара мають відношення до Дніпропетровщини?
ну, дневники, в дневниках он много про Днепропетровщину ра- рассказывал, по- вообще по, по Украине. Вот наши э, города, э, близлежащие к Днепропетровску, описывал на в дневниках. Вот сейчас по, по, недавно полистала.
Угу. Спасибі вам.
Спасибо. <laughs> Пожалуйста.
Спасибі. Чи знаєте ви, хто такий Олесь Гончар?
Да, знаю, український відомий письменник, зараз відмічають його роковини, вся Дніпропетровщина і Україна.
Мгм. Чи відомо вам місце його народження?
Родився на Дніпропетровщині, потім жив на Полтавщині, вчився на Дніпропетровщині, така людина українська.
Мгм. І які улюблені твори Олеся Гончара у вас є?
Ну, читала я багато, а є в мене «Прапороносці», «Собор», є Таврія чи Тавріда, є Тронка. Ну, і там ще якісь невеликі його оповідання в збірнику, не пам'ятаю.
Мгм. Новели його, да?
Да-да-да.
Новели.
Угу.
А чи знаєте, які саме твори Олеся Гончара мають відношення до Дніпропетровщини?
Ну, наскільки я знаю, прапороносці перші частини зв'язані, Собор, там Новомосковськ, да.
Собор.
Ну, ще там уже деякі твори я особливо не вникала.